Холодна пора наближається. Зима цього року обіцяє бути нелегкою. Здебільшого до осінньо-зимового періоду дбайливі господарі починають готуватися ще влітку. Запасають свої комори не лише продовольством, але й дровами, вугіллям та всім необхідним, щоб якомога комфортніше пережити зиму. Спілкуючись з балтянами та гостями громади, довідалися, що нині заготівля дров українським родинам обійшлася в кругленьку суму. Подекуди люди змушені були витратити на це від десяти тисяч гривень і більше. За якими цінами реалізує деревину Балтське лісове господарство та як бореться із чорними лісорубами, ми запитали у директора державного підприємства «Балтське лісове господарство» Віталія Кравчука.
Пане Віталію, дуже така цікава і актуальна зараз такий в осінній період тема – заготівля дрів серед населення. Скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація, чим живе Балтське лісове господарство, тому що ми знаємо, що були деякі проблеми із фінансуванням і таке інше.
На сьогоднішній день Балтське лісове господарство виконує всі свої е, планові завдання е, в плановому режимі. Е, Щодо заготівлі дров, е, на сьогоднішній день е, дрова є в наявності і мо- можливі до реалізації, в тому числі і населенню району. На сьогоднішній день ціна е, франку верхній склад, тобто це в лісі дрова, сімсот гривень за складочний метр. Е, Тобто людині треба е, приїхати, самій погрузити е, і забрати дрова, виписати, потім поїхати в ліс, е, відповідно з документами за- загрузитися і привезти до двору.
Який алгоритм, яка процедура виписки цих дров?
Щоб придбати дрова, треба е, прийти в контору е, лісгоспу або лісництва, е, значить, е, з паспорт, е, з паспортними даними, е, зробити заявку, оформити через е, єдину базу, внести до бази, спеціалісти наші вносять, вносять е, кожному, прац- кожному жителю <clears throat> є така норма, яка передбачена законодавством, е, значить п'ятнадцять кубометрів або е, двадцять складометрів дров на е, одну особу. Після того, як ця процедура е, ну, внесення в базу даних по реалізації відбудеться, потім людина в касі лісгоспу чи лісництва. У нас сьогодні підключені е, мобільні додатки через е, Приватбанк, можна е, оплатити і через карточку, там, іншими шляхами. Е, Тобто, коли людина проплачує, їй дають е, приходний касовий ордер. Е, З цими, з цим документом вона звертається е, до, вже не безпосередньо до майстра лісу, де вона хоче взяти, в якому лісовому обході дрова. Це вже є оплатою цей документ дров. Е, Потім е, вона грузиться дровами, людина, і після того е, вибивається через електронний облік, через е, комп'ютер, через принтер вибивається товаротранспортна накладна на перевезення даних дрів. І цей, цей товаротранспортна є документом, яка підтверджує законність отримання цих дров, і купівлі, отримання і перевезення цих дрів. І після цього вона доставляє дрова до двору.
Здебільшого люди хочуть таку деревину, яка більше дає тепла, тобто мова йде про дуб, про ясен. Балтське лісове господарство, яку деревину може надати людям?
В нашому господарстві на дев'яносто вісім відсотків заготовляються в основному твердолисні породи. Тобто це дуб, ясень, клен, клен гостролисний, клен польовий. В основному це такі породи, твердолистяні, які дають там трошки акації у нас є в заготівлі. Хвойних порід дуже мало ми заготовлюємо, і вони попитом, як правило, не користуються ці дрова, але вони значно дешевші.
Віталію Володимировичу, надаються дрова, надаються послуги деякі нашим громадянам. Чим ще займається Балтське господарство? Чи є, розширюється спектр самих послуг?
На сьогоднішній день підприємство займається, крім заготівлі, в основному основна наша задача – це охорона і збереження лісових насаджень, тобто проведення рубок, догляду за лісом, заготівлі лісового насіння, висадку, доповнення лісових культур, ну і проведення рубок. У нас в основному проводяться рубки санітарно-вибіркові рубки, тобто рубки догляду за лісом. Головного користування і суцільних санітарних ресурсних рубок у нас немає. Тобто деревина, високосортної деревини останніх п'ять років ми не заготівлюємо. В зв'язку з забороною проведення суцільних рубок, високотоварних асортиментів ми не заготовлюємо через те, що в нас їх немає в наявності. В основному це низькосортна деревина, це деревина для опалення, як правило. Із, в ході проведення рубок ми заготовлюємо, крім того, незначну частину технологічної сировини, тобто яка може йти частково в переробку деревини. Ну, це дуже малий відсоток, це там до п'яти відсотків від всього, від всього об'єму заготівлі деревини.
А пане Віталію, часто інтернет рясніє такими печальними повідомленнями про те, що часто густо браконьєри, незаконні вирубчики лісу ідуть і вирубують лісові насадження, посадки і таке інше. Яка зараз нині ситуація, чи фіксуються от подібні правопорушення серед громадян?
Ну, такі факти мають місце, незаконні рубки, але це поодинокі факти, що мається на увазі в Держлісфонді, тих лісах, які, в яких здійснює охорону Державна лісова охорона Державного підприємства «Балтське лісове господарство». Але крім цього, у нас є бувші колгоспні ліси, які на сьогоднішній день, ну, як би сказати, безхозні, тобто ніхто ними не, не займається, ніхто їх не охороняє. Найбільш випадків самовільних і незаконних рубок відбувається саме там. За рубки відповідальність може, за незаконні рубки відповідальність може бути різна. Це залежить, який об'єм деревини вирубаний і Якого діаметра ті дерева. Є відповідні такси для обчислення розміру шкоди, завданої лісовому господарству. І в залежності від того, який об'єм, яка кубомаса і які, яких діаметрів ці дерева, породи якої, якого діаметра, там відповідно розраховуються суми збитків і відповідно відповідальність, або може бути адмінвідповідальність, може бути і кримінальна відповідальність. На сьогоднішній день до сфери управління державного підприємства «Балтське лісове господарство» входить одинадцять лісництв, які знаходяться в межах Подільського району. Ну, значна частина лісів, які підпорядковані державному підприємству, вони охороняються, там є державна лісова охорона, яка здійснює охорону цих насаджень, і фактів незаконних рубок, як правило, в цих лісах у нас немає. Там є поодинокі випадки, сума шкоди незначна. Ми ці факти всі реєструємо, відправляємо до відповідних органів, в залежності від суми, чи то поліція, чи то прокуратура. Основна маса незаконних рубок проходить в бувших колгоспних лісах, які сьогодні нікому не підпорядковані, ніхто їх не охороняє. Тобто там оці всі чорні лісоруби здійснюють свої зловживання і незаконні рубки. Але матеріали по цих всіх діяннях, це все в поліції, як правило, в прокуратурі. У мене таких даних немає. Ми, якщо ми зараз на сьогоднішній день не маємо можливості там складати протоколи по цих лісах через те, що нам належать, ми можемо, якщо ми фіксуємо факт, то ми звертаємося до правоохоронних органів. І вони вже займаються безпосередньо цими лісокрадами.
Віталій Володимирович, сімсот гривень за один складометр дров громадянин може купити у Балтському лісовому господарстві. Чи змінюється ця ціна, чи вона навпаки стала і не змінюється?
На сьогоднішній день така ціна, але вона е, може змінюватися. Вона, ми самі підприємство ціну не змінюємо е, через те, що там нам захотілося чи як. Тут є певні чинники, які формують ціну політику. Тут і податки, і ціна на паливно-мастильні матеріали, і інші фактори, які складають ціну політику підприємства. Тобто, якщо стала ціна на, не підвищуються податки, стала ціна на енергоносії, на паливно-мастильні матеріали, які входять в собівартість, в структуру собівартості цієї ціни реалізації, то ми не підвищуємо ціну. Я думаю, що на сьогоднішній день ціна така, враховано значне підвищення ціни на Г С М. Якщо різких змін в паливно-мастильних і податковому оподаткуванні не буде, то і ціна не буде, не буде мінятися. Думаю, що до кінця року вона мінятися не буде. В нас ціна франко верхній склад. Тобто людині треба знайти транспорт, знайти грузчиків, поїхати в ліс, загрузити, вивезти з лісу. Не кожна машина зайде в ліс через те, що місцевість така Якби яри, балки, як правило, це бездоріжжя, то бувають такі варіанти, що треба людині чимось вивезти з лісу, потім перегрузити і ще доставити, або знайти якусь машину, яка з повишеною проходимостю. То ми беремо франко верхній склад ціну через те, що ми не можемо фізично забезпечити населення дровами. У нас частково машини, у нас машини, як правило, це віздіходи, всюдихіди, і вони відмобілізовані на потреби З С У. У нас на сьогоднішній день залишилося практично три таких автомобілі. А забезпечити бюджетну сферу, всі сільські ради, школи, садики, лікарні, це все на наших плечах. Тобто ми цим транспортом не можемо, крім цього, забезпечити ще й населення. Тобто ми такі послуги, на жаль, на сьогоднішній день не надаємо, в зв'язку з тим, що у нас немає фізичної можливості такої. То людина змушена наняти, саме, наняти транспорт, поїхати в ліс. А якщо людина, наприклад, це вже додаткові затрати, то, то є додаткова ціна. Тобто поїхати в ліс, загрузити, це ще набігає якась певна сума, сума грошей. За цей період дуже багато населення придбало у нас дрова, але, можливо, не всі знають, що можна виписати іменно в лісгоспі, через те, що, ну, користуються послугами якихось, можливо, там цих чорних лісорубів. То я запрошую, дрова є, на сьогоднішній день дрова є в наявності, запрошую всіх жителів району в передзим'я, як той казав, звернутися до лісгоспу, виписати дров, завчасно забезпечити своє господарство для того, щоб в зимній період, ну, зараз сьогодні можна добратися до цих дрів. Сьогодні є нормальні погодні умови, дощі пройшли, але вже можна заїхати на любу, на сьогоднішній день на любу ділянку. Коли підуть сніги, дощі, тоді буде значно важче забезпечити себе цими, ну, паливом. То саме зараз треба провести, ну, забезпечити себе на зиму через те, що в зимній період буде дуже важко їх доставити до двору.